Як правильно виконувати розігрівочні підходи, щоб піднімати більші ваги та вберегтись від травми? Минуле відео зібрало досить непоганий актив, тому роблю продовження. Буду розбирати це на прикладі присідань зі штангою. Допустимо, що в тебе робоча вага 100 кг на 12 повторів в присіданнях. Ти приходиш на тренування, робиш загальну розминку 5-10 хвилин та підходиш до стійки для присідань. Далі ти працюєш з пустою штангою, повторів 15-20, трохи відпочиваєш, робиш 50 кг на 8-10 повторів, трохи відпочиваєш, робиш вже 80 кг на 6 повторів, і тільки після цього починаєш виконувати свої робочі підходи 100 кг на 12 повторів. Звичайно, якщо в тебе робоча вага менша, наприклад 50 кг, ти робиш з пустою штангою, потім 35 кг і потім робиш робочий. Якщо в тебе робочий, наприклад, 150 кг на 12, то розминочних буде більше, додасться ще 110 кг і 135 кг. Точного правила, як розрахувати цей відсоток ваги, немає. Хтось робить більший крок, хтось робить менший крок. Головне – це налаштуватись на вправу та роботу та, звісно, плавно підійти до робочої ваги. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.